Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, сьогодні я роздумував про деякі речі і читав своє кожнодневне читання, і дуже гарний приклад, і сьогодні хотів би пару думок для свого і вашого серця про те, що у Бога завжди є час та можливість для своїх дітей. І це великий привілей нам сьогодні бути його діточками, синами і доньками його. І в нього є все, незважаючи на весь отой всесвіт, але він завжди має час для нас. Оце кілька думок про це. Знаєте, я сьогодні читав цей приклад, він мені дуже сподобався. І він наступний. Хлопчик стояв на березі моря і спостерігав за судном, яке поверталось з нічної риболовлі. І раптом, щоб привернути до себе увагу, хлопчина, який стояв на березі, він почав махати руками. А чоловік на пляжі, який помітив це, каже йому, що не будь нерозумний. Через те, що ти махаєш руками, жодний човен і корабель не поверне і не підпливе сюди. От. Але судно розвернулося і наблизилось до берега, і з судна спустили шлюпку, і того хлопчика забрали в шлюпку, і цей хлопчик крикнув тому чоловіку: «Я не є нерозумний, просто мій батько є капітаном». Ця історія може послужити хорошим повчанням, чому капітан звернув напрямок руху. Не тому, що хлопчик махав руками, а тому, що капітан був батьком цього хлопчика, а хлопчик був йому сином. І я зважав на це, і декілька текстів таких ми читаємо Луки 18:7. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього вдень і ночі? І Іван, він цю думку продовжує, він говорить наступне, 1 Івана 3:1. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. Знаєте, всякий раз, коли я розмірковую про мої взаємини з Небесним Батьком, я завжди зважаю на те, що у нього дійсно завжди є час, і в його кабінет ніколи не зачинені двері, мені немає потреби стояти в чергі, Тому що я його син. Є дуже багато гарних таких прикладів, і я згадую, наприклад, Іллю, який сидів там під тим кущом в той пустелі і казав: Господи, вже й життя забери в мене. Але батько турбувався про нього. Ворон приносив йому їжу, ангел приходив і будив його, і казав, що йому робити. І батько не був розочарований в своїй дитині. Ми могли би згадати сьогодні тих трьох юнаків, які не вклонилися і не пали перед бавовном, і їх чекала ця вогняна піч. І хочу звернути увагу, що тоді, коли їх кинули туди, то з'явився четвертий, який був в вогні. І він каже: я буду з вами і в вогні вашого життя. Що б не трапилось, я завжди буду з вами. У Бога не тільки час є, але й велике батьківське серце до своїх діточок. І ми всі батьки не досконалі, але Він є досконалим до кожного з нас. Він той, хто сам кличе на побачення, він каже: то ж вийди, зайди у свою кімнату, то зачини двері від усього, бо я вже чекаю на тебе, хотів би мати спілкування. Ти можеш сказати і вилити все, що в твоєму серці і розумі. І ти побачиш, наскільки це дієво, бо я той, хто є твоїм батьком. Хочу, щоб ти і всі, хто навколо, побачили явно перевагу бути сином і донькою моєю. Знаєте, коли я читаю і Малахії, <clears throat> і це у нас плач Малахії, 3 розділ, 16 віршика, то пророк каже наступне. Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має. І прислухався Господь, і почув, і перед лицем його була написана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає його імення. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведником та нечистивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Іншими словами, пророк говорить про це від серця Божого, що завжди буде різниця між, як каже Господь, моїми синами і доньками, і ті, хто не є ще моїми синами і доньками. І кожного разу, коли я згадую мої спілкування з Господом, якщо вони глибокі і щирі, то Господь завжди приносив потіху Духом Святим для мого серця.
І коли ми читаємо 2 Коринтян, перший розділ, 3, 4 віршик, Павло говорить наступне. Благословен Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя та Бог потіхи всілякої, що втішає нас всякому горю нашому. Він той, хто не тільки співчуває, він той, хто потішає, і він той, хто проходить з нами ці всі моменти життя. І тому Давид казав, що якщо я піду і долиною смертної тіні, то ти не залишиш мене, ти завжди будеш зі мною. Тому Павло, він це проголошення для багатьох діточок Божих написав, коли ми читаємо до євреїв, що Христос сьогодні, завтра, вчора, Він навіки той самий. Він незмінний в віках Господь. Він той, хто каже, що не полишу тебе, і той, хто каже, що я з вами повсякдень, аж до кінця віку. Він той, хто чує, він той, хто обіймає, він той, хто спасає, він той, хто дарує сили нам, щоб ми могли йти цим шляхом. І знаєте, питання в тому, що з якої би ями життя ми не волали до нього, він говорить: не бійся, я усе бачу, я чую, я сам з тобою. Знаєте, дуже подобається мені цей розділ, це третій розділ Плач Єремії. І тут з 55-го віршика наступні слова. «Кликав я, Господи, імення Твоє із глибшої ями. Ти чуєш мій голос, не заховуй же вуха свого від зойку мого, від мого благання. Ти близький того дня, коли кличу тебе, ти говориш, не бійся, за душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти». І це слова, які нас підбадьорюють. Знаєте, ми сьогодні живемо в такому непевному часі. І це стосується тому, що ми живемо в країні, де є війна. І якщо раніше я казав, що ніхто не може гарантувати наступного дня чи цього дня, то сьогодні ми не можемо гарантувати для себе чи близьких навіть декілька годин. Чому? Бо ми це все розуміємо. Тому що це є війна. Але я хочу звернути увагу, що серед цього всього є той, хто є наш Бог, є наш Батько Небесний. І ще раз хочу зважити на те, що у Бога завжди є час, завжди є можливість для своїх діточок. А для діточок то є велика привілей і перевага.
що ми є Його діти і ми є в Його сім'ї. І тому Господь каже: не бійся, мала черідка, бо я готую тобі царство. Знаєте, це було таким потішенням сьогодні для мене вранці, бо багато було питань таких, які не з'ясовані, які торкалися моїх близьких і рідних. І я сьогодні казав: Господи, потіш мене хоч чимсь, з Твого Слова, Духом Твоїм принеси це потішення. І Господь дає мені в кожноденному читанні цей приклад. Він дає мені оці тексти Святого Письма. Приходить Дух Святий і потішає, і каже про те, про що казав Павло. А він казав, що не життя, не смерть, не якесь творіння, не те, що майбутнє, не те, що минуле, ніщо не може вирвати, вихопити нас з обійм любові нашого Небесного Батька. Він чує, Він потішає, Він любить, Він милосердний, Він терпеливий і Він прощає. Він той, хто турбується і піклується про всіх нас. І тому сьогодні вранці дуже би хотілося сказати: Господи, дякуємо, що Ти є нашим Небесним Батьком. Дякуємо, що нам для аудієнції не потрібно черги записувати і занотовувати зерняння, щоби потім тільки мати зустріч на всякому місці. Ти говориш, що ти живеш Духом Святим у нашому серці. І Павло про це каже, що чи ви не знаєте, що Христос, Він жиє в нас, в цьому домі. Каже, дім же цей ви. І Він живе в нас Духом Святим. Він настільки близький, що тільки думка наша починає линути, Він вже чує, Він все знає. Він той, хто допомагає, і той, хто приносить потішення для серця кожного. Знаєте, а може хтось ще не є дитиною чи сином, донькою Господа, то Господь сьогодні кличе. Він каже, усякий, хто покличе ім'я Господнє, буде мати спасіння. Він же не буде сиротою в цьому світі. Він буде моїм сином, буде моєю донькою. Він може розраховувати на те, що я завжди буду з ними, буду чути, буду допомагати, буду потішати, буду зцілювати, бо я є Господь. І тому давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми так вдячні, що незважаючи на всі, Господи, тяжкі моменти в нашому житті, в нашій країні, в Тебе завжди є час для своєї сім'ї, для Твоїх доньок, для Твоїх синів, Господи. Ти завжди даєш перевагу, і ми не стоїмо в чергі, щоб Ти щось почув, а ми могли з Тобою зустрітись.
Бо Святе Письмо каже, що ми ще будемо говорити, а ти вже будеш чути. Він каже, поклич мене, покликуй до мене. І я тобі покажу велике і неосяжне, чого ти не знаєш. Ти кажеш, Господи, зайди в свою потаємну кімнату, зачини двері, скажи мені все те, що в твоєму серці, і я почую. І ти побачиш наявно, що я твій батько, який турбується і піклується про тебе. Тому нехай Боже благословіння сьогодні буде на всіх. І Божий захист, і Божа потіха Духом Святим через Його Слово в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаєте, нехай Господь благословить усіх вас, благословить ваших діточок, онуків, ваші церкви. Нехай Господь, Він охороняє кожного з вас. Нехай ви будете в Його безпеці. Нехай Він буде той баштою, той скелею непохитною в вашому житті. І ще раз хочу зважити на це. Він завжди радий чути своїх доньок і своїх синів. Тому звертайтесь до нього, бо в нього є завжди і потішення, і радість, і милість, і є все, як для своєї сім'ї. Тому будьте благословенними в цьому дні.